BMW E31 8 серії – це машина, яка випередила свій час і стала справжнім символом 90-х. Коли її представили у 1989 році, це був не просто новий флагман BMW, а справжній виклик, спроба зробити щось революційне, і в багатьох аспектах їм це вдалося. Спочатку варто відзначити дизайн. Витягнутий кузов, агресивні лінії, приховані висувні фари. E31 виглядав як концепт-кар, що випадково потрапив у серію. Але головна фішка була під капотом. Вперше в історії BMW поставили на купе не лише V8, а й потужний 5-літровий V12. У версії 850i цей мотор видавав 300 коників, а ще у більш рідкісній 850 CSI 380 сил. Але E31 – це не просто про швидкість. Це був один із перших BMW, який отримав електронне кермо, адаптивну підвіску та систему управління дросельною заслонкою Drive-by-Wire. Для 90-х це був космос. Проте, попри всі ці інновації, E31 не став комерційним проривом. Його вартість була занадто високою, навіть для преміум сегменту, а вага і технологічна складність зробили його більш гранд-турером, ніж справжнім спорткаром. Випустивши трохи більше 30 тисяч екземплярів, BMW закрили виробництво у 99-му році. Сьогодні ж E31 – це справжня класика, що з роками тільки зростає в ціні. Це машина, яка була створена для справжніх поціновувачів технологій, стилю та комфорту. І навіть зараз вона виглядає так, ніби приїхала з майбутнього.